Побриють чи не побриють? Побриють чи не побриють? Привіт, друзі! Сиджу тут так і думаю, а чи не побриють моїх підписників, які так жорстко почали абузити memeland? І дійшов того висновку, що можуть побрити. Тому сьогодні у відео я розповім вам, яких критерій бажано дотримуватись, щоб вас не побрив проект memeland. Якщо хтось забув, то мене звати Назар, і я, як завжди, радий вас бачити на своєму YouTube каналі. І сьогодні знову поговоримо про проект memeland, який так жорстко почали шилити, який в Твіттері перевалив 2 мільйона підписників, який набрав просто шаленого хайпу, але проект, який зараз жорстко всі абузять. Але не забуваємо про те, що фаундери і засновники проекту теж це бачать. І зараз ми розберемо критерії, по яким швидше за все вони можуть відбривати так званих сибілів або людей, які мають неякісні акаунти і мають їх багато. Після того, як вийшов анонс, що на Binance Launchpool вийде проект memeland, а їхній твіттер перевалив більше ніж 2 мільйона підписників, а на OTC вже викупляють алокації з їхніми токенами, я зрозумів, що нас будуть жорстко брити, тому що роздавати на ці всі 2 мільйони акаунтів токенів точно ніхто не буде. Якщо просто подумати логічно, перед проектом буде стояти питання, кому роздавати дроп і скільки його роздавати: мультиакерам, сибілам, абузерам чи звичайним користувачам. І я дійшов до тієї думки, що проекту набагато вигідніше побрити мультиакерів і роздати більше звичайним користувачам, тому що той звичайний користувач, який отримує нормально токенів і щось там заробить, він буде про це говорити на кожному кроці, він буде про це розповідати всім, а це для проекту краще, аніж просто тисячі абузерів отримують дропи, злиють їх в стакан, тому тут вибір очевидний, значить відбривати будуть нас жорстко. Звісно, критерій ми точно знати не будемо, але навіть в Діскорді модератори натякають на те, що брити будуть і швидше за все по твіттерах. Давайте подумаємо, чи це буде так. Так, по твіттерах можуть брити, можуть в першу чергу відсіювати неякісні твіттери, які створені буквально там тиждень, два, три тижні тому. Я надіюся, якщо ви робили ферму і слухали моє попереднє відео, до речі, якщо ви взагалі не знаєте зараз, про що я говорю, що це за проект, то тут я десь вам закріплю відео, ще не пізно його подивитися і можете трохи встигнути нафармити токенів. Ну ось, тому перше, це має бути у вас якісний твіттер. Якщо у вас багато аккаунтів, як мінімум диверсифікуйте ризики. Частина аккаунтів має бути на хороші твіттери, на прогріті, які давно зареєстровані, бажано від півроку і далі. Надіюся, якщо ви купляли, то ви купляли нормальні твіттери, прогріті, які мають плюс-мінус якісь пости, підписки і так далі. До речі, щодо підписок. У попередньому відео я сказав, що залишаю пост в каналі, де можна ділитися і робити взаємні підписки в твіттерами, але Це було трохи помилкою, дуже сильно наспамили, тому під цим відео я вам вже залишу три канали, де конкретно вони створені для взаємних підписок. Залишу їх там, і туди можете скидати свої твіттери, взаємопідписуватись і плюс-мінус прогрівати собі аккаунти. Тому ось, друзі, перше, це я вважаю, що твіттер має бути якісний. Це перший критерій, по якому плюс-мінус можуть відбривати. Друге, це гаманці MetaMask. Якщо вони будуть пусті, швидше за все теж можуть побрити. Якщо у вас гаманець повністю пустий і недавно створений, краще зробити якусь взаємодію. Декілька доларів навіть в якійсь мережі в нього завести, навіть там в BEP20 завести якісь USDT чи BNB, хоча б завести і вивести, так сказати, просто активувати гаманець. Особисто я свої аккаунти робив на гаманці, на яких я взагалі крутив ретродропи, які є досить добре прогріті. Ще раз кажу, це все не точно, але я спираюся на досвід того, як брили інші проекти, і вони так робили. Відбривали, наприклад, пусті гаманці з нульовим балансом. Просто якщо подумати, відбривають мультиакерів. Хто отримає токени? Звичайні юзери. Проектом це тільки на руку. Ще один важливий аргумент, який я для себе зрозумів. 2,3 мільйона у Твіттері. Нехай 2 мільйони гаманців, 2 мільйони твіттерів. Тим більше проект на ефіріумі. Там буде комісія за клейм. Можливо, комісія буде, наприклад, 1, 2, 3 долари. Ви думаєте, проект буде роздавати на 2 мільйони гаманців по 5-6 баксів, можливо, по 10. З них яких половина піде на комісію? Ні. Я думаю, швидше за все відбриють жорстко і дадуть меншій кількості користувачів, але дадуть більш-менш нормальні суми. І тоді вже ті, хто отримують дроп, будуть кричати, як же насипали на кожному кроці. Давайте перейдемо до екрану мого ноутбуку, перейдемо сюди на меме. І якщо чесно, поки навіть не зрозуміло, як ось ці поінти будуть конвертовані у токени. Можливо, 1 до 50, можливо, 1 до 100. А можливо, нам взагалі нічого не роздадуть. Взагалі, хто сказав, що буде дроп, да? І таке цілком теж може бути. Це крипта, тут нема чому дивуватися. Але швидше за все щось та й дадуть, тому що хайпа навели такого прям жорсткого. Дивіться, наприклад, щоб фармити ці поінти, достатньо досить слабкого твіттеру. Там може бути 3-5 людей, на які ви підписані, і 3-5 людей, які підписані на вас. І цього достатньо. Що їм заважає по твіттеру зробити трошки більші критерії? 15-20 підписок, або 3-5 постів мати, або аккаунт має бути старший місяця. Нічого їм не заважає. Тому я надіюся, що мої підписники мають на плюс-мінус хороших твіттерах ці всі аккаунти. А тепер перейдемо до мого телеграм-каналу, на який я вам раджу обов'язково підписатися, тому що тут виходять різні анонси, які на YouTube не потрапляють. Ось до прикладу, стукнуло в них 2 мільйони фоловерів. І що? Вони написали: скажіть GM, якщо ви не бот. Ну і окей, всі пішли писати GM, і раджу вам це теж зробити. Це буде максимально тупо, якщо вони будуть по цьому відбривати, звичайно. Але що робити? Я теж написав GM зі всіх своїх аккаунтів, і в принципі вам раджу це теж зробити. Заходимо на цей пост, тиснемо тут GM, І відправляємо. Що вже поробиш? Втиснулися в цю тему, треба йти вже до кінця. Знаєте, вже стільки всього понапридумали, що по мережі вже навіть ходять такі чутки, що там в когось не було ось цих поінтів, вони перестали відображатися, він зайшов і написав GM, і вони стали відображатися. Що тільки, друзі, не придумують, але все-таки я дотримуюсь того, що якщо не будуть брити, то насиплять мало. А щоб насипати нормально, вони мусять нормально відбрити користувачів. Ну і само собою, що треба бути готовим до того, що на аккаунти потрібно буде проходити KYC, особливо на ті аккаунти, на які нормально понасипає. Це може бути, а може цього і не бути. Ну а хто створив собі аккаунти на такі вже трохи нові твіттери, то постарайтесь їх хоча б до закінчення цього всього плюс-мінус прогріти. Як я вже сказав, під постом вам залишу три посилання на канали, де спеціально можна піарити свої твіттери, підписуватись на когось. Я, звісно, не знаю, як вони там будуть підписуватись взамін, але це краще, ніж спамити у чаті, тому що там люди потребують допомоги у питаннях, а не просто взаємних підписок на твіттер. Тож, в принципі, сьогодні я пояснив вам, на що варто звернути увагу, як зробити плюс-мінус більш якісні свої аккаунти. Якщо у вас виникли додаткові запитання, підписуйтесь на телеграм-канал, підписуйтесь на чат, там можете ці питання задавати, обов'язково вам хтось відповість та й допоможе. Якщо відео вам сподобалось та було корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Я, як завжди, побажаю вам профіту та до нових зустрічей!